Добрий день, друзі! Сьогодні на обслуговування заїхала ось така машинка, це Hyundai Santa Fe 2.2 дизель. Проблема тут така, що на холодну авто зовсім не запускається. Сьогодні зранку температура повітря була десь близько 0 градусів, я її завів десь раза так, мабуть, з 10-го. І свічки прогрівав, і крутив, і підкачував, ну єле-єле вона завелася. Завелась, потім робиться нормально. Коли вона трошки прогрілась, заводиться добре. Є підозра, що тут не працюють свічки накала. Бо, як пам'ятаєте, в мене був ролик про такий самий Hyundai, і там була проблема, там була у нас замкнута одна свічка, і вона не працювала. Горів відразу предохранитель. А все того, що тут всі свічки з'єднані одною шиною, якщо одна виходить з ладу, вона коротить все. Ну, тут немає такого, щоб було, допустим, на кожну свічку там свій провод або блок, який би моніторив стан свічок, яка там в обриві чи не в обриві. Тут у нас просто стоїть реле і, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 80-амперний запобіжник. Зараз тоді що? Почнемо з того, що перевіримо запобіжник, перевіримо реле, а потім будемо знімати інтеркулер, отам клапан ЄГР з теплообмінником, щоб долізти до свічок. Ну, зараз я трошки підрозберу і вже по ходу діла буду вам розповідати. Так, друзі, я добрався до реле. Дивіться, ось оцей запобіжник, це йде на свічки накала, можемо його перепровірити. Він тут на окремому болтами. Ця сторона горить і ця сторона горить. На цьому місці от стоїть реле, я його витягнув. Як бачимо, контакти тут нормальні. Реле у нас на 70 ампер, запобіжник у нас стоїть на 80. Ось тут у нас силові контакти. Давайте перепровіримо, де у нас тут плюс. Все, плюс у нас приходить. Тепер нам потрібно включити запалювання, щоб подивитися, чи буде у нас на обмотку катушки також приходити плюс. І коли вже включається запалювання, то повинен бути мінус на управління реле. Так, запалювання я включив, як бачимо, на катушечку тепер у нас також почав приходити плюсик, а мінус я зараз перепровірю світлодіодною контролькою. Так, як бачимо, я включив світлодіодну контрольку, ось бачимо, у нас горить. Це у нас красний плюс, який у нас постійний, ми перевірили, і мінус у нас горить. Але цей мінус я включив через скантатик. Ось як бачимо реле воспламенителя. І ось якщо нажати його стоп. Бачимо, лампа наша, вона погасла на контрольці. Знову його включимо.
Не можна, треба кожен раз включати, виключати запалювання. Ну, якби рахується, що в нас з блока до реле все підходить. І запобіжник у нас цілий, реле також, я думаю, воно робоче. Але щоб це прям перевірити остаточно, тут під інтеркулером є роз'єм свічок накала, який йде від реле і потім уже соєдиняє всі чотири свічі. Але щоб до нього добратись, нам треба оце все зняти. Зараз я це все зніму і покажу, вставимо реле і покажемо, щоб перевірити, чи доходить до свічок плюс. То, що маса у них йде через корпус. Так, друзі, зняв я інтеркулер, защиту, там все воно лежить. Так, тут, в принципі, 4 болта, прийшлося ще одну накладочку зняти, бо заважала, ну там на андапках це все. Дивіться, ось наш роз'єм, який йде на свічки запалювання. Я його розсоєдинив. Тут бачимо, контакт нормальний, там видно набита якась. Я спочатку подумав, що то окисле, але ні, то набита якась змазка. Давайте просто провіримо. Там всі свічки з'єднані одною шиною. Получається, навіть якщо одна якась там і згоріла, то через інші буде контакт. Дивіться, контролька у нас на плюсі. Як бачимо, вона світиться ось на масу. Дивіться, но я нажимаю на оцей на роз'єм, і як бачу, у нас щось вона зовсім не хоче навіть горіти, навіть в пів накала. Як бачимо, вона не робить. Ну, але тепер нам треба перепровірити, чи приходить у нас від реле на оцей роз'єм у нас живлення. Зараз я ставлю реле. Запобіжник у нас цілий. Вставляю реле. Ось так. Контрольку я перекину у нас тільки на мінус. Давайте провіримо, чи у нас гарний плюс. Зараз. Так, контрольку я поставив на мінус. Перевіряю, чи є у нас плюс. Так, дивіться, плюс у нас плюс є, контролька світиться. Зараз я це все вставлю. Вставимо і зараз просто включимо запалювання. Так, включив я реле, включив, виключив запалювання. Давайте зараз подивимось. Скинув помилки, тільки у нас помилки остались по датчику надува і датчику там температури. Так, я не знаю, буде видно, думаю, зроблю так. Так, контрольку нашу видно. Зараз я включаю запалювання.
Як бачимо, реле включається і до свічок приходить. Зараз спробую включити це. Як бачимо, плюс у нас гарний, плюс у нас доходить до наших свічок. Так, те, що я і казав, що у нас тут все у нас справне, то що якщо б не робило б, там були б закорочені свічки, ну, буває і таке, то тоді б, звісно, б згорів би у нас і предохранитель, могли і реле погоріти, тут би з фішкою, могла б і фішка підгоріти, ну це все таке. Так, тепер нам, щоб добратися, треба тут трішки підрозібрати оцей клапан ЄГР, він нам буде заважати, треба його трішечки зняти. Ось, зараз я отут це все розберу, зніметься оцей теплообмінник, щоб був доступ до свічок, і вже конкретно подивимось, що у нас конкретно знімемо ту шинку, яка є на кожній свічі, і вже тоді буду перевіряти мультиметром кожну свічку. Так, друзі, зняв я клапан ЄГР з теплообмінником, ось така біда. Ось так ось він стоїть. Там головне, щоб прокладки не повипадали тут і тут. Тосольні патрубки. І ще один коварний болтик ось тут є. Також його тримаю там. Не дуже є доступ, але добратися можна. Так, дивіться, що ми маємо. Тепер ми маємо ось наші свічки запалювання. Бачите, а оце ж те, що я пальцем віджимаю, це є оця шина, яка їх тримає. Потім воно там прикручується. В общем, зараз треба зняти ту шину, відкрутити її, прозвонити. І вже будемо окремо кожної із свічок дзвонити. Так, перед тим як знімати ту планку, яка тримає свічки, я ось контрольку посадив на масу, там просто до третього циліндра свічку просто вставив контрольку. Давайте ми включимо запалювання, подивимось. А ні, то ми... Так, а ну видно? Поки я нічого не побачив. Зараз я включу це. Чутно, реле включилося. І як бачимо, у нас є ось. Давайте на другу свічку. Також бачимо, є. Значить, це свідчить про те, що по шині у нас так, не дуже удобно. Але як бачимо, живлення є. Треба лягати мене.
Длини моїх рук не вистачає, щоб до ну, в общем, на всі чотири свічки. Що ми з цього маємо? Що на всі чотири свічки запалювання, на всі чотири свічки розжарювання, так буде точніше і коректніше. У нас живлення підходить, значить, це каже в нас про те, що у нас, скоріш за все, у нас не працюють свічки. Зараз знімемо планку і будемо конкретно дзвонити кожну свічку. Так, що ми маємо? На всі чотири свічки розжарювання ось ставиться ось така планка, бачите, вони всі з'єднані. І до першої у нас підходить ось цей наш роз'єм, ось так от він сюди отак от кріпиться. Ось так. Так що, як бачимо, з тою Санта-Фешкою була інша зовсім, там була просто у нас свічка чи другого, чи третього циліндра була вона закорочена, і в нас горіли запобіжники і все таке. А тут у нас, скоріше за все, свічки не робочі. Зараз ми це навіть просто перевірю тестером. А ні, то просто контрольку на плюс і кожну контрольку до свічки. Якщо контролька не горить, ну, то значить свічка у нас всі чотири свічки. Так, дивіться, друзі, зараз я спробую це показати. Так, що воно? Чи буде у нас воно дзвонитись, чи не буде? Так, зараз. Ось наші свічки. Ось бачимо, свічка наша. Ось, касаюсь я на масу. Контролька горить. До свічки. Як бачимо, контролька не горить. Якщо коснуться там на масу, то, як бачимо, вона горить. Але всі чотири свічки і всі чотири не роблять. Я вже їх і тестером провірив. Просто не дуже зручно, ну вирішив вам це все показати зараз. Так, друзі, зізвонився з власником. Ну що, будемо заказувати нові свічки. Я це зараз все збираю назад, тому що треба, машина їздила, там мені треба їхати на працю. Будемо їх потім міняти, думаю, потім, ну, буду міняти, буде відео. Так, я, кстати, свічки прозвонив. Одна дзвониться на <laughs> мультиметром ще, то я дзвонив там на сопротивлення, там я виставляв 6 кОм, ні одна не дзвонилася. Потім виставив на мегаоми, одна в нас дзвониться 13 кОм, а друга дзвониться по майже там що-то 16 мегаом. Інші дві зовсім не дзвоняться. Так що, ну, з такими свічками явно вона автомобіль працювати не буде, так як у них опір повинен бути десь близько біля 1 Ома, там 0,8, може там 1,1, ну десь так, 1 Ом, скажімо так. Ну ніяк не кілооми, а й точніше і не мегаоми. Так що, поки так, зараз я це все тут трошки підчищу контакти, гаєчки там все, щоб воно все, щоб грало, ну закручу, вже підготовлю його під наступний раз. Якщо це я буду розбирати, Якщо не я, то ну, для кого це буде таким приємним плюсом. Свічки там є, я як мог, там я їх ведешечкою пропшикав, повичищав там, повидував все. Це сліди трошки у нас розлився антифриз, то нічого страшного. Те, що було в теплообміннику, я вилив назад в бачок. Так, ну зараз все, проблема вирішена. Там... Так, друзі, вже все зібрав, все запакував, там контакти я перечистив, все зібрав, як і було. Що далі? Що далі? Підключив сканматик, просто збросив помилки по регулятору надува, по датчику абсолютного давлення і по клапану ЕГР, бо включав вже зажигання, коли були включені фішки. Так, зараз попробуємо завести. Температура тут не знаю, яка, давайте виключимо запалювання. Пробуємо, заводимо. Ну, в гаражі ще тепло, но то вона, в принципі, заводиться з півтичка. Так, ну, на цьому з цією машинкою поки все. Чекаємо нові свічки розжарювання і тоді будемо їх ставити. Чи це я буду робити, чи не я, поки що я цього не знаю. Так що на цьому все. Так що, хлопці, дивіться, якщо дизель у вас не запускається, то першим ділом це свічки. Ну тут зовсім такий у нас унікальний случай, то тут всі чотири і всі чотири не робочі. Того вона от зараз постоїть на вулиці, думаю, буде набагато складніший запуск, ніж зараз. Так що всім до нових зустрічей і мирного неба над головою всім. Дякую.